Діти, сьогодні ми з вами виконуємо комплекс вправ. І перша наша вправа називається зігнути і випрямити. Ми можемо цю вправу виконувати сидячи та лежачи. Сьогодні будемо з вами виконувати сидячи. Сідаємо, ножки наші рівні, спинка наша рівна, ручки ставимо на колінка. І цю вправу ми беремо колінка, згинаємо і розгинаємо. І виконуємо ми цю вправу одночасно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер давайте вам ще раз повторю. Сідаємо ми на пол, ножки у нас рівні, спинка рівна, ручки ми ставимо на колінка. І у цій вправі ми виконуємо згинання колін та витягування. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступна наша вправа долоні на підлогу. Сідаємо ми на пол, ноги ставимо ширше плечей, а руками ми спираємося позаду. Ручки у нас мають бути рівними. І цю вправу ми виконуємо ручки сторонами вверх, а потім в бік, і маємо з ними дотягнутися до наших п'яток. Зараз вам продемонструю, а ви подивіться уважно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Давайте ще раз. Сідаємо ми з вами на пол, ноги ставимо на ширині плеч, ручками ми спираємося позаду. Ручки ми піднімаємо в сторони вверх, вбік і достаємо до наших п'яток. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступна наша, дітки, вправа називається долоні на потилицю. Стаємо з вами нарізно ножки, ручки ми ставимо вниз. І цю вправу ми виконуємо ось так. Зараз я вам продемонструю, а ви потім її повторите. Ноги у нас нарізно, ручки на потилицю. Робимо вдих і видихаємо. Ще раз. Руки на потилицю. Вдихаємо і видихаємо. Ще раз. Ноги нарізно, ручки на потилицю, голова рівно.
А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступна наша вправа називається маятник. Ножки ми ставимо нарізно. Ручки ми ставимо або на пояс, або можемо їх розслабити коло наших ніжок. І робимо тулубом повороти праворуч та ліворуч. Зараз я вам продемонструю, і ви глянете. Раз, два, три, чотири. Але, дітки, під час цього виконання вправи ми з вами промовляємо, коли робимо поворот вправо, кажемо тік, коли робимо вліво, так. Давайте я вам покажу, як це виходить. Тік, так, тік, так, тік, так. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили. Наступна наша вправа називається ногу в бік. Стаємо з вами у вихідне положення. Ручки ставимо на пояс. І у цій вправі ми з вами витягуємо першу ножку праву в бік і також ліву праву ручку в бік. Потім стаємо з вами у вихідне положення та витягуємо ліву ножку в бік та ліву ручку. Зараз я вам продемонструю, а потім спробуйте ви. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер спробуйте ви. Вправу починай. Закінчили.